Всім хелоу! Починається дачний влог. <laughs> Ми приїхали сьогодні субота, на годиннику 5 година. Ми сьогодні пізно приїхали, тому що в мене зранку були пари, потім були справи. Да. А завтра ми вже поїдемо. Тому зараз накидаю вам естетик кадрів. Дивіться. Розбираємо речі. Ей. Я прийшла на кладочку, таке сонечко, так тепло світить. Лебеді плавають. Прелість. Минулого тижня були дощі, а це нам що? Повезло? Угу. А зараз буде невеличкий румтур по нашому посілку, так скажемо. Дивимось. Оце наш забор. Ось це сусіди. Це також сусіди, всі вони приїжджають. Ідемо далі. Ось там також сусіди. І лівий, і правий участок то їхній. Тут, до речі, у них інтернет дуже хороший. Там вони сауну будують.
Це також інші сусіди вже. А далі там у нас колодязь. І більше я там нікого не знаю. Найбільший куточок, тобто ось у нас раз дача, два, три, чотири, там далі, п'ять далі і шоста наша. Тобто шість дач таких включно, які їздять сюди. От знаєте, цей балдеж, коли котлетки тільки приготувалися, вони тепленькі ще, і ти їх їсиш. У мене зараз буде задача со звездочкой. Это что было? Ладно, помити цей басейн. Оцей вот. Бо він внутрі помитий, а изнутри не очень. Вот поэтому я пришла мочить тряпочку. И я вернулась, тряпочку намочила. А воно что не оттирается. Оно не оттирается, товарищи. Ну, в принципе, я его оттерла. Сейчас будем переносить. Забираємо ультрамодні тряпки. Таких ви ще не бачили. Тепер надо отой басейн вмістити от в цю коробочку.
2 hours later.
Басейн на зимовку готов. Все герметично упаковано. Короче, дело к ночи. Ksenia склала. Залишилося повечеряти. Завтра в мене плани. Піони пообрізати, вони пожовкли, треба пообрізати. Позамітати бесідки. Помити голову. І все. А потом по ситуації. А що ви робите?
А вона риба, Ксенічка, ти тепер її чистимо. Перспектива, будемо жарити.
Наловили, це ви що, самі її ловили?
Не всі вопроси можна освіщати на кагал. Є вопроси, які носять сугубо личный. Можу розказати анекдот.
Розкажіть.
Як хазяїн продавав сало на базарі.
Ну.
Сало, м'ясо. Зима, таке сонечко, градусів 5 мороза, він в кожусі такому білому. І приходять двоє мужиків. О, яке сало у вас гарне. А чим? А, соломкою смолили. А чим ви кормили його?
Угу.
А він каже, хлібом. При Совєтському Союзі хлібом кормили свиней.
Угу.
Вони кажуть, міліція, БХСС. Ну, він дає їм кусок м'яса, кусок сала. Ну, дивись, щоб нікому не розказував. Добре. Проходить время, приходять дві жінки. Добрий день, добрий день, яке у вас сало гарне. Да, соломкою смолив, таке пахнюще, все. А чим ви свиню кормили? А він каже, отходами, м'яко говоря. А, санепідемстанція. Все, опять кусок сала, кусок м'яса, кусок печінки, взятку дають, щоб таки не штрафували. Ну, добре, приходять мужик і жінка. Добрий день, добрий день, яке у вас сало гарне. Да, копчене. Да, це соломкою копчене, таке пахнюще, таке гарнюще. Воно все розложене. Каже, а чим ви його кормили, це порося?
Угу.
Каже, а я його не кормив. Я йому дав 3 рублі. Він йшов в магазин, що хотів, то їв.
І що йому сказали?
Ти молодець.
Так і сказали: молодець, да?
Да. В сьомому класі об'явили, що на уроки буде провіряючий з обласного управління освіти. Ну, перший урок, на який це англійський язик. Англійська мова. Ну, на задню парту він сів, цей провіряючий, там Вовочка сидів. Один. Ну, вчителька вділась гарно, так знає, що буде провіряючий. Стала вверху і пише. По-англійськи. Діти, хто переведе? Вовочка перший раз підняв руку. Ну що, мусив, понімає, що він трошки такий шкодник. Але ж він підняв руку. Да, Вовочка, слухаю тебе. Ну і попа. Вовочка, вийди вон з класу, приведи родителей. Він каже: Марія Івановна, я то вийду. А ви, дядя провіряючий, як ви не знаєте англійської мови, то не підказуйте.
Товариш, печечку натопили. Зараз мені принесли, боже, це просто пища богов. Це жарена рибка. Карасики, це ті, що чистили, коротше. Оце я їх зараз буду їсти. І пюре. Потім ще запіканочка з компотиком і песня.
And I don't need to see no smoke around to know when my heart is burning. And I don't need to hear I love you now, no, to know that I'm okay. 'Cause I ain't going that far Up or down from the words that people say.
Добрий раночок. На годиннику. На годиннику 10 ранку я йду снідати. Сніданок чек. Компотик, запіканочка і офігенний вид. Я вже поснідала. Зараз буду обрізати піони.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter.
Я позамітала, піони пообрізала. Зараз сижу і виноградик. Далі не знаю, що буду робити. На вулиці дуже жарко. Пекло. Приїхали ще одні сусіди. І в мене тепер інтернет ще й ловить. Бесідки. Хелоу! Я поїла борщику. Да. Я забула його засняти, тому що я була голодна. Да. Далі по плану. А, зараз у нас 13:40. Скоро я піду в душ. А зараз я, скоріш за всього, поїм семочки. А не упали.
В душик я вже сходила. Зараз буду збиратися, і ми поїдемо. Я дякую за перегляд цього відео. Якщо воно тобі сподобалось, тисни лайк, підписочка. Не забувай коментувати його. І зустрінемось в наступному відео. Па-па!